Який взаємозв'язок безпечної роботи газових приладів та димових і вентиляційних каналів? Увімкнена газова плита, водонагрівач чи котел – для усіх цих газових приладів необхідні справні димоходи та системи вентиляції. Саме вони забезпечують необхідний повітрообмін у приміщенні. Несправна робота дим-вентканалів може спричинити небезпечні для життя ситуації, отруєння чадним газом, створення вибухонебезпечного середовища. Хто відповідальний за перевірку та хто її проводить? За перевірку димоходів та вентиляційних каналів у багатоквартирному будинку відповідає його балансоутримувач, у приватному домоволодінні – власник. Проводить дану перевірку організація, яка має спеціалізований дозвіл Державної служби України з питань праці. Гарантією того, що канали працюють відповідно до їхніх технічних характеристик, є акт, який фахівець складає після огляду димових та вентиляційних каналів. Згідно з правилами безпеки систем газопостачання, димоходи та вентиляційні канали необхідно перевіряти один раз на рік при використанні газу для приготування їжі та два рази на рік при опаленні приміщень та підігріву води. Коли знадобиться акт перевірки? Газовики перевіряють наявність актів перевірки дим-вентканалів при підключенні газових приладів або під час їх заміни, перенесенні обладнання з одного приміщення до іншого, повторному підключенні їх після ремонту. Роблять це для того, аби бути певними, що газ буде надходити у безпечне приміщення, де не буде ні витоків, ні вибухів, ні отруєнь споживачів.